Всім гарного дня! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Скоро вже осінь, починають ми садити наші троянди. Перше, що ми робимо, це вибрати наших улюбленців, які саме ми хочемо троянди. Комусь подобаються чайно-гібридні, комусь подобаються плетисті, шраби. Я, наприклад, віддаю перевагу, це у мене флорібунди і шраби, комусь подобаються чайно-гібридні. Це вже у кожного свій смак, але як обрати? Зрозуміти, якщо ми взагалі, наприклад, людина не розуміється в трояндах, як же ж обрати? Дивіться, чайна гібридна троянда – це троянда, яка дуже довго тримає квітку. Ну, прям дуже довго, порівняно з флорибундами, це дуже-дуже довго. З англійськими так взагалі ті тримають квітку 3-5 днів. Але от є у них такий мінус, в них невеликі кущі, сучасні сорти, правда, вже більш гарні, але якщо це старі сорти, це 3-6 гілочок всього йдуть, на яких одна-дві квіточки. Тобто це кущ такий голенастий, зазвичай високий найчастіше, бувають і низенькі, але зазвичай це високий кущ, на який там 3, 5, 7 квіточок. У сучасних сортів це набагато вже краще, вже вони більш пишнішими стають, але все одно це не шраб. Не буде у вас такого вау-цвітіння і 150 квітів. Це ми розуміємо. Але квітку вони тримають і місяць, і буває довше. Дивлячись, який це сорт, які погодні умови. Цвітуть вони теж так само 2-3 рази за сезон, але квітів у них, шапки квітів не буде. Перше, що ми робимо, обираємо, які саме троянди ми хочемо. Для цього ми подивилися на місце. Ви обрали сорти в інтернеті. Якщо вам щось подобається десь у відео, запитайте, що це за сорт. Подивіться, як він виглядає в дорослому віці. Запитайте сорт, зрозумійте, знайдіть по каталогам, це флорибунда, це шраб. Тобто з'ясуйте, який тип троянди, яка група троянд вам більше за все подобається. І потім обираємо. Обрали місце. Люба група троянд відрізняється розмірами. Бувають великі, бувають маленькі кущі, так само ті ж самі флорибунди. Вони можуть бути і 1,5 метра висотою і шириною, так само вони можуть бути і дуже маленькі. Дуже маленькі ми садимо, як зазвичай, на передній план.
От у мене низенький тут передній план, за ними високі. Якщо ви десь між гортензіями, між високими багаторічними посадите маленьку троянду, вона просто буде погано рости, вона там загубиться. І влітку ці багаторічні рослини її просто будуть душити. Їй буде потрібно сонечко. Якщо це вже все розрослося, то цю троянду вас буде дуже сильно давити. Тому на перші роки, та і великим сортам теж на перші роки все одно потрібно сонечко, залишити їй місце, щоб вона повністю освітлювалася. Інакше вона у вас не буде просто рости. Дайте їй простір, щоб вона росла. Які помилки найчастіше робимо при посадці? Це невірно розраховуємо розмір куща. Коли ми отримуємо ці кущики, вони незалежно від того, яке воно виросте, може вирости здоровезне, але кущики приблизно однакові. Навіть буває, ну, саджанці, як пішли рости в розплідниках, у великої троянди саджанець може бути менший, ніж у маленької. Просто він так виріс. І дивлячись на цей саджанець, ми даємо йому дуже мало місця. Проходить рік, два, три, і ми розуміємо, що одна троянда душить іншу. В мене такі випадки є, хоча я дуже гарно розраховувала, але в різних умовах різні сорти ведуть себе так, як їм подобається. Є в мене троянда, я вже показувала Леонс Роуз, в цьому році я її вже дуже сильно чеканула, яка по всіх каталогах пишуть 60 сантиметрів. Але дівчата мені пишуть, багато дуже мені пишуть, що в них вона теж 1,5 метри. Я не знаю, чому так. Може, в нас така родюча земля на Україні, може, але у всіх в нашому кліматі вона не така, як по каталогах. Вона більша, вона не 60 сантиметрів, щоб ви розуміли. От метр 60, да, це про неї. Тому позапитуйте у дівчат, у кого ви дивитесь, який розмір буде кущ мати у них. Приблизно подивіться, в якому ви регіоні живете, порівняйте. Чим тепліше, тим більший розмір може мати троянда. Тобто на півдні вона буде більше, ніж на півночі. Це ми зрозуміли. Ще ніколи не садимо троянди в три ряди. В мене місцями посаджено в два ряди. Я вам чесно скажу, обробити ці троянди – це доволі складна процедура. Якщо ще бур'яни це таке замульчували корою, поклали агроволокно, Замульчували корою, бур'яна нема. Але вам все одно потрібно її обробляти, обрізати. Обрізати я вже показувала в відео, це ми лазимо в кров куща для того, щоб не було хвороб. Все одно потрібно працювати з нашими трояндами. І то, що я замульчую, там не буде бур'яна, ні, так не буде. Все одно потрібна обрізка, відцвівші квіти навіть. Навіть якщо ви не хочете чистити, а заливаєте її фунгіцидами, все одно вам потрібно буде обрізати квіти. Тому завжди потрібно розуміти, чи зможете ви пролізти між цими кущами. В два ряди, як я сказала, вже складно лазити. В три, ну я вам скажу чесно, я не знаю, як ви будете обробляти троянди, посаджені в три ряди. Тобто це майже так дуже-дуже складно. Особливо, якщо у вас вік ще не дозволяє, то взагалі. Тому максимум в два ряди посадили, все. В один ряд взагалі чудово, вони будуть краще провітрюватися, їх легше обробити, полити, підживити в один ряд. Тобто, але дивимось по своєму плану, по тому, який у вас сад. Про розміри троянд зараз покажу трохи. Ось для прикладу вам троянда Колосаль Міян. Зараз вона не цвіте. Кусту, мабуть, четвертий рік. Не хочу брехати точно, але ось погляньте. Ще минулого року вона була набагато-набагато менша. Зараз, наприклад, якщо не врахували розміри оцього монстра, реально пересадити. Ні, пересадити реально все. Наскільки важко вона буде прийматися. Не забуваємо, що при пересадці троянд вона вважається першорічкою і починає погано рости. А чим старший кущ, чим доросліше він, тим гірше він буде рости. Ось подивіться. Це кущ, мабуть, десь метр 70 у нього ширина, щоб ви розуміли шраб. Тому, коли бачу такі, знаєте, посадіть там через 30 сантиметрів кущики, ну ви уявіть собі, вони саме себе задушать через 30 сантиметрів. Не, через 30 сантиметрів ми садимо, можна садити лише чайно-гібридні невеликі троянди. Тобто садимо масивом десь 30 сантиметрів по колу 5 кущиків і буде гарно. Буде дуже гарно виглядати це. Ми зробимо так штучно, зробимо великий кущ. А ось такі троянди так садити не можна. І ось поруч теж доросла вже троянда.
Щоб ви розуміли, це в мене Леді Мармелад, теж вже повністю сформований кущик. Погляньте на він вже більший не буде. Такого розміру він не залишиться. Тобто для цієї троянди відстань між кущами десь сантиметрів 60-70, це буде ідеально. Ну або більше, щоб гарно ходити. Троянда Ред Леонардо. Теж саме пишуть десь метр 10, метр висота. У мене вона третій рік, то десь сантиметрів 60-70. Більше вона в моїх умовах вона не росте. Дуже рясно цвіте, дуже гарна трояндочка. Але в моїх умовах вона, я її посадила на передньому плані і гляньте, і взагалі не жалкую. Вона як тут і була. Ось хочу показати вам ще для наглядності. Це в мене Міцамісноу і Ларіса поруч. Вони зараз не цвітуть, щоб ви розуміли, тут два кущика. Тепер уявіть, якщо там ще ззаду них посадить два кущики такі самі, чи туди реально буде влізти. А в три ряди вже точно не вліземо. Тому що тут в один ряд, чесно кажучи, обробляти їх, так, знаєте, весело. Тобто дивимось ширину куща завжди, бо це все дуже складно потім обробляти. І так, про розміри куща, як же ж обрати, як посадити. Дивіться, розміри ми шукаємо на сайтах. Тобто ми обрали сорт, що нам дуже подобається, і, вибачте, Google в помощь. Гуглимо, дивимось, які сорти. Пишемо дівчатам чи хлопцям, у кого ви бачили ці троянди, якого розміру в них кущ. Для того, щоб з'ясувати відстань між цими кущами, нормальну відстань. Наприклад, троянда в нас метр ширина однієї, 90 сантиметрів ширина у другої. Ми плюсуємо 90 плюс 100, це 190, і ділимо пополам. Тобто це буде 95 сантиметрів. Ну, звичайно, ніхто так не відмірює. Тобто в таких троянд я приблизно метр тоді залишаю. Якщо у троянди ширина куща 1,5 метри, то, звичайно, менше ні в якому разі їй ми не залишаємо. Тоді 1,5 метри. Маленьку троянду, низеньку троянду, якщо у вас іде ряд, низеньку троянду біля великої садити теж не гарно. По-перше, це буде не дуже гарно виглядати, тільки перед нею, по точці огляду.
Якщо це просто ряд, приблизно однакова висота, або, так, знаєте, не спадаюча висота, але не отак от. Тому що це буде, ну, це не дуже гарно виглядає. В мене так посаджена Golden Border. Вона просто в мене так от, якось так я зглупила, та пішла вище, ніж по каталогу Leon's Rose. І поруч воно виглядає, вона, знаєте, як яма там в тому ряду. Тобто це не гарно. Троянди приблизно однієї висоти, плюс-мінус, перед ними низенькі. Ще великі троянди будуть душити малі. Якщо вони йдуть в один ряд, вони будуть душити, давити, великі будуть смикатися, тому що є вільне місце, і та маленька їм просто буде, знаєте, не потрібна. Вони будуть душити один одного. І так про відстань. Були мені колись запити. Люба троянда, завжди в інтернеті можна знайти, який в неї розмір, приблизний розмір ширини куща. Тобто сплюсовуємо половину від одного куща, половину від другого куща, плюсуємо, і оце мінімальна відстань між кущами. Більше можна, звичайно, менше не потрібно. Якщо ви хочете посадити групою, наприклад, от, як я вже казала, пишуть, ну і багато там на заправках у нас дуже часто саджають групами так троянди, то це найкраще робити одного сорту. Це найчастіше саджають саме чайно-гібридні троянди, щоб так, знаєте, зробити групу з великих троянд, отаких шрабів, отакий круг з 5 кущів. Ну, буде виглядатися гарно лише в величезному садочку, там, де саме великий сад. На наших маленьких дачних ділянках це, так, знаєте, буде трохи просто займати місце. Ми не зможемо настільки далеко відійти, щоб цю всю красу роздивитися. Тому це з чайно-гібридних, з невеликих от флорибундочок, але саме з невеликих. І як найкраще це, щоб троянди були одного сорту. Коли ж найкраще садити наших улюблениць? Найкраще це весна, рання весна і рання осінь. Якщо троянда з закритою кореневою, коли ж її садити? В будь-який час, крім зими. От крім зими, це може бути весна, літо, осінь, це без різниці. Головне, щоб ви могли забезпечити їй частий полив. Ну, наскільки частий, це хоча б раз на 3-4 дні, якщо це спека. І досить разу, в принципі, на тиждень, якщо це вже прохолодна осінь. Зараз у нас ще дуже спекотно, але, як я бачила, на днях в Карпатах вже був сніг. Тобто це у нас у всіх різна погода, в нас ще можна на річку ходити. Якщо у вас троянда з відкритою кореневою системою, то найкраще час посадки – це Десь березень місяць. Тобто до того, як починають прокидатися бруньки. Це найкраще. Коли висилають розплідник, це вже і інша справа. Багато висилають саме в березні. Домовляємось, як я вже розповідала в відео, як зберегти троянди, домовляємось, щоб вам прислали їх на березень, ви платите гроші, і як зберегти ці троянди живими, це вже повинна бути не ваша справа. Ви платите гроші за комфорт, для того, щоб потім не думати, що з нею робити, навіщо мені її прислали в січні, наприклад, як мені писали дівчата. Вибачте, присилання троянд в січні – це, ну, неповага до своїх покупців. І хоч потім мені дівчата писали, зараз такі зими, що можна садити в січні, так, дівчата посадили, потім пишуть, що всі вони померзли, так, тому що зима була дуже погана. В січні троянди ми не садимо. Щоб мені там не казали, в січні троянди ми не садимо, навіть якщо погода дозволяє. Ну, або вже закапуємо так їх, щоб вони, знаєте, вони саме <clears throat> дожили до весни. Найкраще домовляємось з розплідниками, щоб вони вам прислали в березні. Але або беремо, от зараз починають вже через пару тижнів, розплідники починають копати свої троянди, замовляємо, отримуємо і садимо. Дуже багато зараз розплідників, обмовляємо з ними, на який час нам потрібні троянди. Якщо вони пишуть, що троянди будуть в грудні, це не повага до покупця. Кажу вам зразу. Тобто розмовляємо, дивимось, якщо в грудні, в січні починають присилати, то там буде і пересорт, і все, що ви хочете. Не кажіть мені, що це не так, тому що, ну, скільки я дивилась, скільки я від вас слухала, то це неповага до своїх покупців. Троянди садяться в вересні, жовтні. Все, вона повинна добре вкорінитися, а потім ми вже садимо її в березні, для того, щоб вона у вас перезимувала. Про посадку, як садити троянди, як робити ямку, заглибляти, це все є в відео, я не буду зараз про це повторюватись. Там вплоть до схеми намалювала, все розповіла. Якщо ми садимо в вересні, ще багато запитів, от троянда ж приходить обрізана і починає давати нові пагони. Ми цього не боїмося, так, вона обов'язково піде рости. Ну, це троянда, її обрізали, вона, чому ми зараз не ріжемо? Щоб не викликати оцей ріст нових пагонів.
Якщо обрізати, вони підуть рости, тому що рослинки ще не сплять. Вони ще добре вегетують, і вегетувати вони будуть, мабуть, аж до грудня. То вони підуть рости. За зиму ці молоденькі пагони, звичайно, не визріють, вони вимерзнуть, не боїмося, весною підуть рости нові. Тобто нас це не хвилює. Якщо посадили восени, спочатку просто поливаємо, обов'язково на зиму ми їх окучуємо. Обов'язково окучуємо землею, залишаємо буквально грамулечку для того, щоб троянда якби то дихала, тобто не закапуємо як картоплю з головою, на зиму це не потрібно. Просто от залишаємо її на зиму, утіпляємо її землею. Найкраще вона так перезимує, незважаючи на те, які будуть погодні умови. Якщо ви купили троянду на ринку, зараз теж починаються троянди з квітами, таке все гарне, вже вквітуючі. Ой, вона така гарна, я її посажу, вона буде рости. Троянду з квітами ми не садимо. Ні, купувати, звичайно, можна. Так, це дуже гарно, коли ви бачите, що ви купуєте, приблизно ще буває, що видно, який це буде кущик, не завжди, але так, чи дві-три палки, чи хоч щось. Дуже великі кущі, ну, як би то, я не знаю, може хто і садить, але ми троянду, якщо ми купили навіть велику таку, здається, троянду з відкритим коренем, саме з відкритим коренем зараз йде мова, ми її обов'язково обрізаємо сантиметрів на 20-30 від місця прививки. Обов'язково її обрізаємо, ніяких квіти поставили собі у вазу, хай вони там стоять, вас радують. Кущ ми залишаємо без оцього всієї зеленої маси, тому що їй зараз потрібно наращувати коріння, а не годувати оці ваші квіти. Якщо ви посадите троянду з квітами, вона буде всі сили віддавати на те, щоб прогодувати ці квіти, дати насіння, на корінь в неї сил просто не залишиться. А ми зараз будемо займатися тим, що стимулювати їй коріння. Тобто даємо радіфарм, даємо їй фосфорні добрива, в лунку посипали трохи. Тобто в нас ціль просто вкорінити нашу троянду. Квіти це вже будемо чекати наступного року, через рік. Це вже будемо чекати квіти. В цьому році квіти, якщо ви садите троянду, ми не чекаємо. І ще одна така порада: якщо ви садите троянди, вроді ви і запам'ятали, що ви посадили, але для вас важливий сорт, навіть, чесно кажучи, сьогодні він не важливий, завтра буде важливий. Підпишіть зразу в ямку. От розклали і підпишіть. Бо гляньте, яка в мене красунечка. Ну, не знаю я, що це таке. От гляньте, квітне красунечка. Всі запитують, хто це, не знаю.
Розумієте, садила по схемі, що я там заміняла, декілька сортів замінила, зараз ось не знаю я, що воно. Тому, якщо для вас особливо важливий сорт, та і взагалі, як я кажу, будуть запитувати там сусіди, запишіть собі, помітьте собі сорт. Найкраще це зробити саме на кущу.